Марія, кохана, а в чому справа? Ілля сів на диван і обійняв дівчину. Марія смикнула плечем, все також не дивлячись на нього. Ілля важко зітхнув. Вони були одружені вже два роки, а до цього зустрічалися ще пару років. Марія завжди була тихою і спокійною дівчиною, але лише Ілля знав, що всередині вона далеко не така. І саме ця внутрішня сила так привабила його. З Марією їх познайомила Світлана, подруга дівчини, на одній з її вечірок на дачі. Світлана літала яскравою пташкою, посміхалася, фліртувала і просто веселилася. Марія ж тихо сиділа біля багаття. Ілля до сих пір пам'ятає, як відблиски вогню стрибали по її обличчю, перетворюючи просту на перший погляд дівчину в загадкову незнайомку. Вони весь вечір провели разом. Пізніше, вже засинаючи у себе вдома, Ілля зрозумів, що з цією дівчиною він готовий йти по житті і жодного разу за весь цей час в цьому не засумнівався. Що ж відбувається зараз? Чому Марія мовчить? Кохана, знову спробував він, але вона не поворухнулася. Я тоді піду в майстерню. Ілля встав, на порозі він ще раз обернувся, але Марія сиділа все також. Він сидів в гаражі, перепаював мікросхему, як почув, що до будинку під'їхала машина. Він виглянув у вікно, хвіртка відкрилася, приїхала Світлана. Ілля скривився. Занадто багато останнім часом в їх житті стало цієї подруги. Бувало, вона проводила всі вихідні у них, нахвалюючи свіже повітря передмістя. Ось і зараз. Світлана, не помічаючи, що топче квіти, пішла напролом до альтанки, де вже сиділа Марія. Іллю охопило роздратування. Значить, з ним дружина не хоче розмовляти, а з Світланою залюбки? Він вже засинав, коли почув, що Марія зайшла в кімнату. «Маріє», – Ілля зважився, – «тобі не здається, що Світлана занадто багато часу проводить у нас?» Він ще не почув відповідь, але вже відчув, як дружина обросла голками. «Що? Тепер тобі й мої подруги не подобаються?» – роздратовано відповіла Марія. Ілля вже пошкодував про сказане. «Ні, ми просто давно не проводили вечір разом», – не встиг він договорити, як Марія зникла у ванній. На наступний день Ілля вирішив добитися правди. Раз Марія не хоче з ним розмовляти, значить, він поговорить із Світланою.
Світлану він зловив в кафе, в якому та завжди любила посидіти. «О, Ільюша, привіт!» – радісно підскочила Світлана і міцно обняла чоловіка. «Привіт!» – спокійно відповів він. «Світлано, я хотів поговорити з тобою». «Що сталося?» – здивовано запитала Світлана. «Що відбувається з Марією? Вона дуже віддалилася від мене. Може, я її чимось образив? Скажи прямо, не крийся, вона ж твоя подруга». Світлана стиснула губи. «Добре», ніби приймаючи рішення, почала вона. Вона мені нічого прямо не говорила, але з натяків я зрозуміла, що у них на роботі з'явився новий співробітник. Світлана замовкла, даючи можливість подумати. Ілля відчув, як серце стислось. «Ясно», – відповів він. «І що? Це все?» – здивувалася вона. «А що ти хотіла почути? Якщо Марія полюбила іншого, значить, скоро мені про це скаже. Вона не буде обманювати». Ілля, не попрощавшись, вийшов з кафе. Кілька днів він крутив цю інформацію в голові, і він не міг повірити в те, що Марія може так підступно обманювати. Ну, не така вона людина. Вечір він знову проводив в майстерні, адже знову приїхала Світлана. Тут щось ворухнулося в душі, якась здогадка. Ілля тихо вийшов і обережно підійшов з іншого боку до альтанки, де сиділи дівчата. «Марія, перестань», – пролунав роздратований голос Світлани. «Ти повинна поважати себе, не опускайся до з'ясування відносин». «Світлано, я так не можу. Нехай він краще мені все сам в обличчя скаже, ніж я буду томити себе здогадками». Ох, не хотіла я тобі говорити. «Про що?» – тихим голосом запитала Марія. Пару днів назад Ілля прийшов до мене в кафе пообідати. Ми мило розмовляли, поки він не став. Світлана замовкла. Раптом Ілля почув схлипування. Значить, він і до тебе почав приставати? Значить, у нього справді є хтось на стороні? Але цього не може бути. Марія заплакала. Ілля не витримав і вийшов на світло. «Ти думаєш, що я тобі зраджую?» – тихо запитав він Марію. «З чого ти це взяла? Вдень я на роботі, а вечорами вдома». «Світлана бачила тебе з іншою», – вигукнула Марія. «Так?» – посміхнувся Ілля. «А ще вона сказала, що я до неї чіплявся, хоча я якраз питав, що з тобою відбувається. Я тоді розмовляв з нею п'ятнадцять хвилин. Але навіщо її обманювати?»
Вони удвох подивилися на Світлану, і дівчина була блідою. Світлано, це правда? Кажи, повторив Ілля. Розкажи, як я до тебе чіплявся? Я? Світлана знову замовкла, але тут раптово її обличчя спотворилося люттю. Набридли, заспівали. Одна канючить, він мене не любить, інший, що з нею відбувається, та два чоботи пара. Світлана підскочила і схопила Марію за руку. Все завжди тобі дістається. Що він в тобі знайшов? Чому ж я до сих пір одна? Мабуть, Світлана занадто довго мовчала, і всі претензії лилися рікою. І будинок свій у тебе є, і чоловік є, не вистачає тільки дітей. Пішла геть, тихо прогарчав Ілля Світлані. І щоб більше я тебе не бачив в своєму будинку. Світлана завмерла, потім схопила сумку і вискочила з альтанки. Через хвилину тільки пил від машини лишився за парканом. Кохана, тихо покликав він і обійняв. Марія притулилася до чоловіка. Коли вона трохи заспокоїлася, Ілля чесно розповів про ту зустріч. Марія ж розповіла, що в останні місяці Світлана натяками дала зрозуміти, що Ілля їй зраджує. Ось вона й не витримала і почала його цуратися. Вони сиділи на гойдалці і розмовляли. Сонечко, ти пам'ятаєш, про що ми з тобою домовлялися, коли тільки почали зустрічатись? Пам'ятаю. Ну ось, м'яко покарав її Ілля. Розмовляти. Краще прийди і прямо запитай, але не додумуй. У вечірній тиші лише гойдалки тихо-тихо поскрипували.